Так. Ой, ялинка зелененька, ти колись була маленька. Отак ми перед новорічні святкові дні. Ось вони такі у нас. Ой, так. Ну що?
Привет, ребятка, Соня.
Дід побачив Діда Мороза і побіг. Думає, йому там щось дадуть. Ага, доженуть та й дадуть. Я за ним бігти не буду. Біжи, біжи. А. Та там і справді Дід Мороз.
Да.
Я думала, там хтось стоїть, живий.
Ну,
Ой, Боже. Я думала, що тут живий хтось стоїть.
він посинів, бідняга.
Посинів уже стоїть. Ой, Боже, точно. Він як не живий уже.
Ти бачиш, який бик.
Ага.
Ти тілесний вид йому создан. Ото рукавиці на в нього тільки зняв.
Ой, Боже. Ой, Боже. І ще якийсь воно.
Гном.
Ой. Ну да. Вставай, іди, я тебе зніму тут.
Так.
Коло ялинки стоїш. Ох і дід, боїться даже цього Діда Мороза неживого.
То вже буду стояти.
То чого ж ти боїшся?
Ти взяла вже, та взяла, ага, пішли.
<laughs> Все одно діда зніму.
Давай я тебе зніму.
Та й ти, ти мене, ти не вмієш знімати.
Чого? Ти подержу, а ти станеш.
Не вмієш ти знімати нічого.
А ти
М, я не я якось вмію.
морала.
Які вони високі, ці ялинки. А погода ж яка, Боже, такий святковий день.
Та да.
Ну воно вже виясниться, на завтра написано, вже геть сонячно буде. Ну, побачимо. Так, давай вже повертати додому будемо. В сторону хати, да?
Да, да.
Давай.
Хорош, ладно.
Ох, дід, не плямкай так сильно тільки. Бо чавкаєш прямо так сильно. Цього. Ну таки ж ми додому добралися, да?
М, Да.
Ходили, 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 ходили. І додому прийшли. А щось там дід ніс. Давай показуй, що ти приніс. Ну я ось хлібин, хлібину несла.
Гірчицю все.
Не хочу я гірчиці. Да, їй до чогось треба.
Хороший хліб оце.
Що ж тобі показати?
У нас найкращий хліб оцей колосок.
Ось вона цикорій.
Ну, це більш-менш хороше.
А.
Да, багатство природи. Це мені подобається таке.
О, оце мені.
Та ні, тут тобі, тут тобі ніч.
Це ти щось багато собі набрала.
Тут тобі геть і не пахне ніч.
Та да. Ти.
Я таке люблю, мені таке можна.
Ага. Це тобі.
Та це діти, не знаю, це йому треба для технічних засобів.
Це теж тобі.
О, на силу буде в мене світ, може.
Та, то одну взяла, а було ж дві брати.
А тут там треба чи підійде, як ти не знаєш, яка лампочка даже треба. Я вибирала вже.
Підійде. Підійде.
Що це ти ложиш усе тут сюди?
Це ось мило візьми, а то, а то кава чи що.
Ну да, мило теж хороше.
Ну, це ще.
І якщо господарське, то, то прийми, то не треба на стіл, то, то хімія. Ні, на пол постав. Не треба його виставляти мені на кухні тут. Ото там і постав коло дверей.
Та вона тут нужна.
То для технічних засобів.
Ну то й
А тут у нас продукти.
ти ж і кобила.
Так, зараз ще діти получать щось, дограються. Ось йому купила, щоб не гавкав, він ще мені.
Коли бубні перестав.
А він всю дорогу гавкає. Ой Боже, то я як іду, то й беру, щоб не було скучно діда з собою, щоб хтось мені погавкав. Бо як сама йду, та скучно мені.
Отож.
Ото беру діда, щоб він йшов мені, і він весь час якусь чи молитву читає, чи що він робить. Щось іде. Це, це діду, це дідові на бутерброди таке, бо він любить бутерброди і все пожирає все те, що не нужне.
Та не можна з, з дому випускати. Е, да, діду, діду, та сама їсть. Це, да.
А це мені, це, це думаю, що я з'їм.
Це тобі ще цицьки росли.
Це я без діда і з'їм. Якусь дали таку.
І це тобі.
Да, ти знаєш, що це мені.
Що, да. А, да.
Да.
А це мені.
Та це тобі все можеш забирати. Можеш забирати усе.
І, і це мені.
Це теж да. Це теж такий калач гарний, гарний, не пустий, такий важкий.
О. І це мені.
Ну, це як сказати. Я таке теж люблю.
О, дуже.
Воно із цими. Ото все, що вгорі, то, то я його по... Воно лишнє там щось.
І це мені.
О, яке гарне, га? Так.
І це мені.
Та це тобі, так. Все тобі.
І це мені.
Ні, не вгадав ти.
Що там мені?
То я буду цикорій пити, а його е, рекомендують з добавкою молока, буде ще краще.
І це мені. Все, нема вже.
Оце буду додавати. Все.
Да.
Оце ми стільки несли, ти казав, так важко тобі, важко. А що ж тут такого важкого?
Да, що ж, ну нічого собі.
Так, ну що тоді? Будемо починати?
Що?
Ну, святкувати будемо починати. Бо питаються, а ви яке Різдво святкуєте?
Бачила.
Е, двадцять п'ятого чи сьомого? Та що я буду думати, що як отвітить? Я кажу, обидва Різдва наші всі. Правильно? А куди ми дінемося одних?
Да, і по старому, і по новому.
Що тоді Різдво, що тоді Різдво, і те правильне, і те правильне. Так що починаємо.
Да.
Я ховати нічого не буду. Оце, дід, можеш доставати, що тобі там треба, і починай. На що ти лучше дивишся?
На все.
А знаєш, що я замітила? То ж завжди перед Різдвом, як оце ходиш в магазин зайдеш, не можна протовпитися. А це зайшла і дивлюся, де ж люди? Коло ковбасу, там в тому ж супермаркеті, де я була.
Люди вже скупились.
Та вони всі готовляться до сьомого числа, я так поняла.
Ну да.
Надо буде піти перед сьомим і теж провірити, чи теж так само, чи більше буде народу, чи менше. Оце я піду шостого числа на базар і спеціально подивлюся, що там буде робитися.
Ідеш. Тільки без мене вже.
А діда обов'язково з собою буду брати. На ньому, <laughs> на ньому всю злізь можна зганяти.
Да. Їздить, да?
Їздити на ньому можна, він ще <laughs> такий, такий, як сказати, не хочу як виражатися, ну ладно, дід.
А.
Дід мені допомагає.
Що ти хоч сказати?
Дід допомагає мені. Ну, а це я взяла таке, як хотіла. О, так, хліб уже взяв. Воно бери отого, що різать до неї. Під низом отам бери, да. Отак. Далеко не закидай. Отак доставай. Ложи, ножика бери. Одрізаю ну сало, ковбасу. Але ж сьогодні їсти взагалі не можна цілий день.
Ну да, сьогодні голодний день должен бути.
Ну, та як дід голодний, то лучше він хай не буде голодний. Він хоч піде, я мені треба ще вечерю приготувати якусь, а дід як е, наїсться, та піде хоч собі заховається, що не буде під ногами лозить.
Ага.
Що, ага? Правильно я кажу?
Правильно.
Ну і все. Бери їж. Як, якщо це свято, то значить свято. Можна його святкувати і вдень, і вночі.
Да.
Да, бери, що хочеш, бери.
Я вже святкую.
Що бачиш, та й бери. Та святкуй, дід. Треба вспіть. Успіть. Усе нам посвяткувати.
І як це ти будеш? Що ти будеш робити?
Така гірчиця.
А на що ти? А що ти його не поріжеш даже?
Ні, я так буду гризти.
Та поріж кусочками.
Та чого, яка разниця?
Ой, Боже.
Це я думаю, ще різався.
Боже, дід так проголодався.
Та так півдня прогулять.
Ну, а я що ж не хватаю нічого.
То то ж ти, ти закальона.
Я ще, я ж, ні, я буду по, по правилам усе їсти, я не буду хватати усе підряд.
Є. А, ну жди вечора.
Ні.
А що?
Я щас піду свою отого добавку, водорослі морські поковтаю.
А, ну йди поки.
Потім водички нап'юся. Потім,
Та де ж тут воно? Ого.
що таке, тобі мало?
Там капля.
Мало?
Ого.
Ох і хватив же ж, Боже. Та їж, дід. Як, якщо свято, то свято. Все. Ось тобі ще й на вечір оцього прибуде. До компоту чи до чаю. А чи я, інтересно, та прийдеться мені щось попробувати, а може й, а може й не буду пробувати.
А, не надо.
Те, що не треба. Я зараз зроблю собі ось ось салат, ось ось, трохи капусти і цих крабових паличок сюди.
Ого.
І в мене буде такий салат дієтичний, праздничний, святковий.
На,
А, я ж тобі ще не все й показала.
на салаті довго не протягнеш.
Та не бурчи їжі, пережуй хорошо. Ще й бурчать тобі хочеться.
М.
Що тут написано? Може, хто побачить. Оце собі таке купила. О.
То я собі купив.
А ти, ти- ох, ох. І краску купила. Так що усе в нас святкове. Всім гарних свят з Різдвом, з новим наступаючим роком. Всім щастя дочекатися і здоров'я побільше, і смачного.
Мгм.
Веселих свят, як тільки можна. Тримаємося!